Це дев'ята котельня, яка опалює освітні заклади Нової Каховки. Подавати тепло тут почали з 1 листопада, сказав директор товариства з обмеженою відповідальністю «Спецтеплопостач» Олег Гончар.
До запуску ми готові на 100%. Ремонтні роботи проведені на 100%, вугілля на складі наявне. Також є домовленості з приводу поставок вугілля. Вже вугілля також є в дорозі, інша партія. Взагалі, в порівнянні з минулим роком, в цьому році набагато важче з вугіллям, оскільки зросла ціна і брак вугілля в цілому по країні.
Зараз у Новій Каховці працює дві котельні, які забезпечують теплом підприємства соціальної сфери. Житлові будинки у місті перейшли на автономне опалення.
Центрального опалення для населення у нас воно відсутнє. Тобто кожен забезпечує. І це є можливість тільки фактично використовувати тепло, яке їм потрібно, і енергоносії, які їм дійсно вони можуть споживати.
Володимир Сироватко додає, що у лікарнях запустили опалення минулого тижня.
Є проблема на сьогоднішній день, там індивідуальні котельні, які деякі садочки, які працюють на індивідуальних опаленні, і там причина фактично в тому, що підвищується ціна на газ, і сьогодні йдуть корективи, як тільки отримаємо лист, будуть запущені.
Таких садків у Новій Каховці 5. Вони мають отримати тепло наступного тижня, сказав радник міського голови. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.